21 червня у Польщі стартують Європейські ігри-2023. У програмі Європіади олімпійські і неолімпійські види спорту. До складу національної збірної увійшли п'ятеро представників Кривого Рогу. Серед них майстер спорту з кульової стрільби Денис Кушніров та майстер зі східних єдиноборств Олександр Єфименко. Обидва живуть і тренуються безпосередньо у нашому місті. Представлятимуть Україну і спортсмени, які починали свій шлях до спорту високих досягнень у Кривому Розі. Це легкоатлети Станіслав Коваленко і Тетяна Кайсен та дзюдоїст Богдан Ядов. Наші журналісти поспілкувалися з призером Кубків світу та Європи з кульової стрільби Денисом Кушніровим і розпитали про підготовку до виступів у польському Вроцлаві.
Зараз йде фінальний етап підготовки, він проходить в місті Бидгощ в Польщі. У нас зараз йдуть постійні збори, ми то знаходимося в Україні, то у Львові, то у Вінниці. У нас бувають підготовки, а зараз це якби фінальний етап вже безпосередньо, тому він за кордоном. Тренуюся кожного дня і максимально все роблю для того, щоб вийти на старт максимально підготовленим. Будемо намагатися зробити все, що від нас залежить, і перемогти, і підняти прапор наш на самий найвищий рівень.